Питання в наступному. Коли ми дивимося на себе і дивимося на інших людей, у нас нерідко виникає таке, знаєте, порівняння. Ми порівнюємо, отой кращий за мене, а цей гірший, я за нього кращий. Але Ісус Христос каже, щоб ми, вчить нас, щоб ми не дивилися на інших людей. Наш погляд має бути прикутий саме до Нього, тому що тільки в Ньому наше спасіння. Далі. Тоді Петро сказав йому у відповідь: ось ми залишили все і пішли за тобою. Що ж нам буде за це? Ісус сказав їм: істинно вам кажу, ви, які пішли за мною при відродженні світу, коли Син людський сяде на своєму славному престолі, і ви сядете на 12 престолах судити 12 племен Ізраїля. І кожен, хто залишив доми, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи поля ради мого імені, той отримає в 100 крат і успадкує вічне життя. Багато ж перших будуть останніми, а останні першими.
Останні будуть первыми.
Ісус Христос каже Петру, Петро каже: Господи, а ми все залишили, тобто в нас там був бізнес якийсь, у нас був певний спосіб життя, ми це все залишили, пішли за тобою, стали твоїми учнями, в нас все помінялося в житті. Що нам буде? Христос каже: ви не хвилюйтеся. Хто ради мене пішов на якісь жертви, він не втратить своєї нагороди. Він не втратить, він під час земного життя отримає значно більше. Ну, друзі, значно більше не в значенні матеріальних благ. Тобто не всі ті, хто ради Христа відмовився від багатства, потім це багатство ще більше отримують. Ні. Мається на увазі більше про що? Христос в житті таких людей являтиме багато чудес. Христос у житті таких людей посилатиме багато друзів. Ви знаєте, я пам'ятаю, колись один молодий християнин розповідав такий випадок. Він каже, він в селі, здається, жив, а ні, в місті, в містечку районному, в нашій Київській області, в Білій Церкві він жив. І от він каже, мій сусід якось до мене каже: слухай, ну ти, а ні, все-таки це в селі було. Сусід каже до нього: от ти скажи, що тобі твоя віра дає? От ти віруючий, я не віруючий. Ну яка різниця, ну що ти маєш? Ну, в школу разом ходили, там все, жили все життя поруч. Що ти маєш? От я що хочу, те роблю. Можу, хочу напитись, нап'юся, хочу піти погулять, піду погуляю, хочу вкрасти, вкраду. Ну, і такий, знаєте, герой.
Герой фільму нашого времени.
От. А цей каже, слухай, ну добре, Ти мені скажи, ну він на таких простих речах, як то кажуть, як на пальцях пояснив йому. Каже, слухай, ти костюма скільки разів за життя вдягав? Той каже, ну на випускному в школі як женився. Ну, каже, дивися, я кожну неділю вдягаю костюма, галстука, з жінкою разом, їдемо на зібрання, в дім молитви. У нас кожна неділя – це свято. Ну, каже, гаразд, ти в скількох селах нашого району був за своє життя? Ну, там, за 30 років своїх. Ну, той назвав там 3 села, в яких він був сусідній. Він каже, слухай, а я в кожному селі нашого району був. І не тільки нашого, і в області, і по інших. Ми з молоддю християнською їздимо, роздаємо Євангеліє, проповідуємо, знайомимося з багатьма людьми. А, він каже, ще він в чому мене звинувачував, що я, каже, тупий і відсталий. Ну, значить, ти віруючий, там тупий, відсталий і так далі. Ну, я йому кажу, то каже, хто з нас тупий і відсталий, якщо так подивитися. А потім каже, дивись, достав фотографію, показую йому. Ось дивися, оця людина там звідти, а ця звідти, а ця звідти. Там радіус тисячі кілометрів. Ну, а з'їжджалися тоді на таке от спілкування християнське. І він каже, в будь-яке місто, в будь-якому куточку світу я приїду і я знайду своїх братів і сестер. І я знайду, де мені переночувати, я знайду, з голоду не помру. Розумієте, в чому суть?
Браття і сестри, це
Так як розповідав колись один теж віруючий, коли він в армії ще служив, це ще за радянських часів, можливо було, може вже після радянських, в 90-х роках, вже точно не пам'ятаю. Ну суть у чому? І от він служить і возить командира, і відправляють їх десь в якусь командировку, відрядження. Вони поїхали в чуже зовсім місто, далеко десь, цей шофер і цього ж, значить, офіцера повіз. І от приїхали пізно вже. І цей офіцер каже до свого підлеглого, каже, слухай, треба десь якийсь готель нам знайти, чи щось десь, щоб, ну, переночувати. Ну, а цей каже, слухайте, а нащо вам готель? У вас же ж, ви ж, каже, член партії. У вас же ж тут однопартійці ж є. Ви ж, каже, говорите про те, що всі люди брати, що ми будуємо світле майбутнє, за соціалізм, за комунізм. Каже, у вас же ж, мабуть, є, ну, соратники по партії в цьому місці. Каже, давайте ми до них звернемося, щоб Це. Він каже, та ні, каже, ти що, це, каже, в світлому майбутньому таке буде, а зараз, каже, такого, немає. Він каже, тоді поїхали зі мною. Поїхали вони, відшукали, розпитали у людей, де віруючі збираються. Приїжджають увечері, пізно вже дивляться, в хатинці світяться, там зал такий був, от, світиться, вони зайшли, там ще віруючих трохи було, познайомилися. Один каже, а хто що? Та каже, так і так, оце приїхали в ваше місто, нема де переночувати. Ну, каже, пішли до мене. У нас, правда, каже, хатка невеличка, ми з жінкою, з дітьми живемо, хатка невеличка, але десь знайдемо для вас куточок. І от, каже, ми з цим командиром приходимо до них там, хата невеличка, вони, каже, нам вечерять накрили, ми повечеряли, каже, поклали нас спать там десь на ліжку. Дивлюся, вовтузиться мій командир, не може заснуть. А що ж таке? Та каже, слухай, вони нас то на ліжко поклали, а самі ж, каже, на підлогу лягли. Ну, у них не було там зайвого місця. Ну добре, вранці, каже, ми прокинулися, господарів там не було, чоловік уже десь на роботу пішов чи що. Дивимося, записка на столі. Брати, ось тут сніданок, поснідаєте, посуд не прибирайте, ми самі приберемо, хату замкнете, ключ туди покладете і все. І цей командир, офіцер радянської армії, він був шокований, здивований, як так? Як таке може бути? Друзі, я це до чого? Таких прикладів дуже багато. Христос каже, хто заради мене відмовився від чогось у цьому світі, той знайде набагато більше, набагато краще, набагато кращих друзів, набагато більше благословіння. Але далі, що головне, він каже, той отримає 100 крат і вспадкує вічне життя. Хто ради мене. Розумієте, в чому суть була проблема багатого юнака? Він ради Христа не готовий був це зробити. Для нього було не дуже аргументовано, що так сказав Христос. Ну і що, що так сказав Христос? Ну вчитель, ну добрий вчитель, ну і що? А йому потрібно було усвідомити, так говорить Бог. Що Христос – це той Бог, який говорить йому. Наступна наша зустріч планується через 2 тижні, так само в суботу, на 15 годину. Далі, ще одне оголошення, яке теж стосується наших зустрічей. Друзі, так складаються обставини, що далі ми не зможемо давати продуктові набори. От, тому, якщо хтось саме за продуктами приходив, по крайній мірі, найближчим часом точно нічого не буде. От, тому так, щоб ви не очікували, тому що таке життя. А кому цікаво слухати, кому цікаво спілкуватися, будь ласка, ми будемо раді спілкуванню з вами.
А здесь самое главное.
Да. Тому, будь ласка, через 2 тижні, субота на 15 годину, хто? Ну так, не наступна субота, а через одну. 2.